У Миколаєві протягом тижня тридцять два підлітки провели захопливі канікули в християнському таборі «Місія здійсненна». Відмінність цього табору у тому, що його учасники могли поєднати розваги з волонтерською діяльністю.
Каждый день у детей очень насыщенная программа. Они имеют и развлекательную часть, духовную часть, и миссионерскую работу, социальную работу. Утром, с утра у них духовная часть, у них э, тема дня, у них духо- э, пастор проводит с ними беседу. Потом дети разъезжаются на какие-то развлекательные программы.
Жителі табору займались спортом, вчились порядку і зібраності.
Э, В семь часов мы встаем. М, Нам дают время до восьми переодеться. Э, В восемь у нас завтрак.
Скелелазання, фітнес, льодовий каток, джамп-парк, басейн. Також навчались підкорювати життєві вершини. Особливу зацікавленість викликав майстер-клас з виготовлення мила. Також підлітки відвідали медіа-центр телеканалу «Надія» та радіостудію «Голос надії».
Я хочу приїжджати на ці проекти. Мені тут подобається, тут багато моїх друзів.
Мне здесь понравилось, потому что мы ка- помогали в социальном центре, катались на коньках, были в джет-парке, <laughs> прыгали на батутах.
Мне хотелось бы побывать здесь еще раз, потому что мне нравится делать добро людям.
Крім спортивних змагань і розваг, підлітки роздали більше трьох тисяч запрошень на біблійні просвітницькі програми, а також три дні побули наставниками маленьких вихованців дитбудинку сімейного типу «Альфа-Нік».
Наша задача заключалась в том, чтобы обучить этим принципам, как сказать, как не бояться, как не стесняться, как быть уверенными, как быть смелыми.
У соціальному центрі «Альфа-Нік» підлітки також провели дитяче свято «Країна здоров'я», на яке запросили усіх охочих з найближчих шкіл, дитсадків і парків, разом близько ста осіб.
Э, В основном это ин- интерактивное обучение, то есть очень мало нотаций сухих, все личные примеры, очень много э, мы уделяли внимание личному опыту, который пережили уже люди, которые давно с Богом. Мы приглашали руководителей конференции, сами рассказывали свои личные опыты, делились э, очень искренне. Для них удивлением было, что вот эти взрослые дяди и тети когда-то тоже были молодыми, и у них были те же проблемы, и те же м, ошибки, <laughs> и те же сложности, что и у них.
А вже в суботу дві команди підлітків узяли участь у пригодницькій грі. Завдання кожної команди полягало в тому, щоб зорієнтуватися у місцевості та подарувати сорок християнських книжок жителям Миколаєва. Софія Свєшнікова, Світлана Павлюк, Андрій Баніт, Миколаїв, Вісті Надії.